Струк, поділися враженнями від львівського дербі. Ось в цілому, як оціниш виступи своїх хлопців, ну і команди суперника?
Ну, загалом е, приємно, якщо брати сам антураж матчу, саму е, вболівальники, барабани, е, підтримка як в одної, так і в другої команди. Заскучились ми за цим. І приємно було при, при підтримці грати як в одної, так і другої команди. Е, ну, якщо брати по таймах, е, результатом ми трьома очками задоволені. Ми грою, скажімо так, не дуже. Перший тайм у нас взагалі не получався. Ну, хоча при, е, при один нуль в Гуреля були моменти, могли повести, але і в in.I T також були моменти. Нам перший тайм не вдався. Е, не достукались ми до хлопців, чи, чи ось, е, болівальники так зіграли з нашою командою, що десь ми не, не грали то, що ми вміємо, і то, що ми хотіли від хлопців. В другому таймі вийшло краще, е, і створили моменти, і забили. Ну, але знову ж таке, ну, задоволений, скажімо, результатом, більше грою так собі. Ну і віддам належне in.I T, вони, це дербі, перш за все, і вони хотіли також показати себе з кращої сторони. Ну, десь їм і виходило, десь забили і мали моменти, але м, перемогли ми, і ми задоволені результатом.
Скажи про ціль команди, чи вона не змінюється наприкінці чемпіонату регулярної першості, зокрема.
Ні, ну, зміни цілі в нас ніяких нема. Ми борем, боремося, перед нами завдання потрапити е, на найвищі, ну, одні з, мінімум одні з нагород, це перед енергією завжди такі завдання ставляться. І готуємося до плей-офф, готуємося, готуємося, і незабаром саме цікаве буде.
І ось і на завершення скажи, ти говорив про антураж зустрічі, про атмосферу. Як ти вважаєш, другий рік лише команді in.I T, ось чи були вже такі принципові батли разом із командою Андрія Федюка?
Ну, ви знаєте, в принципі, і ми в цьому сезоні вже зіграли дві гри з in.I T. Ну, в кожному матчі вони десь, десь чогось їм не вистачає, але вони стараються нав'язувати боротьбу. Е, і десь їм це виходить, десь ні. В них молода команда, вони мають свій шлях розвитку і можу тільки побажати їм успіху, щоб вони розвивалися.
Дякую вам.